Особливі речі від особливих людей. Соціальні організації Львова провели свій власний ярмарок. Тут є і глиняні тарілки, і речі з бісеру, і вишиті картини та саморобні свічки. Так люди з особливими потребами демонструють свої таланти.
Робимо ми це для того, щоб популяризувати у Львові соціальні організації, показати, що в нас є активні організації, які щось роблять, які інтегрують, наприклад, неповносправних людей в суспільство. Люди мають можливість попрацювати та представити, власне, свою діяльність.
Найбільший попит на глиняні тарілки від оселі. Продавець та мешканка громадської спільноти пані Анна продала їх більше 10.
Найбільше дивляться на тарілки, тому що то зроблені своїми руками, то зробили бездомні, намалювали бездомні і більше користуються попитом тарілки.
А от речі із бісеру викликали захоплені вигуки, адже ця копітка праця не кожному до снаги.
Квіточку робила, і це дерево робимо, і це намисто робила сама.
Довго робили?
Довго робила.
А за скільки тепер хочете продати?
За 35.
А от ціни на соціальному ярмарку були символічними. Одна свічка, до прикладу, 6 гривень, тому й львів'яни коштів не шкодували.
На такі речі грошей зовсім не шкода, оскільки це роблять люди неповносправні, і на такі речі просто не можна шкодувати грошей.
А відбувся ярмарок у День довіри, аби усі ці люди повірили в себе. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський, наш репортер.